Доброго часу дня, кінодумці. Фільм «Марвели». Знаєте, після всіх відгуків, які гуляють просторами інтернету, можна собі уявити, що це найгірший фільм кіностудії Марвел, і частково з цим можна погодитись. Фільм триває приблизно півтори години, що й врятувало фільм від повного провалля. Адже сюжет тут настільки примітивний, що нічим не дивує. І от якби фільм тривав дві години і більше, то від номінації «Найгірший фільм» його нічого не врятувало б. А так події на екрані виглядають динамічно, за винятком окремих епізодів. Але і в цій динаміці є мінус. Ти просто забуваєш про те, що відбувалося буквально п'ять хвилин тому. Фільм не слід вважати типічною супергероїкою Марвел. Найближчий прототип – це останні фільми про Тора. Але під час перегляду я просто зрозумів, що даний продукт потрібно сприймати на рівні містера Біна або ж голого пістолету.
Поліція! Кидайте зброю.
І тоді фільм сприймається нормально. Тут є хороші моменти, але коли на екрані починає творитися ахінея, то такий підхід дозволяє просто сміятися з того, що відбувається. Отже, щодо сюжету, як уже було сказано, він доволі простий. Є Макгафін, яким заволодіває лиходійка, і за допомогою нього починає творити зло. І звичайно ж є герої, які хочуть лиходія спинити. Знайомо, чи не так? Це майже кожен фільм Марвел. Там, напевно, клавіші контрол-С та контрол-В уже стерті в пил. Ідея з телепортацією головних героїнь виглядає цікаво, але ж чомусь умови для телепортації ніби нічим не обґрунтовані. Хоч і нам і намагалися пояснити. Іноді героїні використовують суперсили і нічого не відбувається. Іноді не використовують, але все одно телепортуються. Таке відчуття, що в Марвел вигадали цікаву ідею і одразу ж запустили її у виробництво, навіть не спробувавши додати їй деталей і опрацьованості. Гра акторів. Ну тут непогано себе показує Камала Хан, вона ж міс Марвел, у виконанні Іман Велані. За нею цікаво спостерігати. Капітан Марвел у виконанні Брі Ларсон, яка в попередніх фільмах багато в чому здавалася просто всемогутньою брилою, без індивідуальності, тут знаходить свої слабкості та привабливі риси характеру. А от Моніка Рамбо в виконанні Тейоні Періс нічим не запам'ятовується. Також, як і в першому фільмі, тут присутній Нік Ф'юрі. І так само присутній, бо іншу роль йому дати неможливо. Його наче в фільмі достатньо, але його присутність на сюжет ніяк не впливає.
Лиходіїв якісь топорів нарешті прописали зрозумілу мотивацію. Але чи то діло в самій акторці, чи в сценаристах, які не змогли розкрити персонажа. Виглядає вона як епізодична злодійка в черговій серії низькобюджетного серіалу. Можна виділити безліч сцен і моментів, які щиро захоплюють дух, але в єдину картину все ніяк не складається. І під час перегляду будуть виникати питання. Але все ж таки, якщо не ставитися до фільму серйозно, а сприймати його як деякий вид космічної супергеройської комедії, то від нього можна отримати задоволення. Звичайно, ще раз переглянути його вам навряд чи захочете, але для одного разку піде, тим паче, що він не дуже тривалий. Отже, дивитися чи ні, звичайно, вибір за вами. Просто не потрібно сильно задирати планку очікувань. Ось такі думки по фільму Марвели. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, а також ставляйте лайки і підписуйтесь на канал. Зустрінемось!